Вітаю вас, мої підписники і гості на кулінарному каналі Будні майстра. Я, як і обіцяла, ділюсь з вами смачною заправкою до салату або соусом на всі випадки життя. А ще як ідею для вас приготую один з улюблених своїх салатів на літо. Пишіть в коментарях, які салати в сезон овочів готуєте ви, буде цікаво приготувати і мені. А зараз без мокрого чола швиденько почнемо готувати. До яєць додаємо сіль, вливаємо воду та варимо на помірному вогні приблизно вісім хвилин. Далі охолоджуємо їх і звільняємо від вбрання. А зараз на часі овочі і зелень. Промиваємо їх холодною водою та залишаємо стікти воді. Щоб працювати вам було в задоволення і без танців з бубнами, організуйте правильно своє робоче місце. Під дошку підкладіть рушничок або будь-що, щоб уникнути ковзання. А далі наріжемо овочі. Не раджу нарізати їх маленькими шматочками, щоб не втратити їх індивідуальність. А ось якраз цибулю нарізаємо тоненькими півкільцями. А зелень в мене це кінза, нарізаємо дрібненько. Нарізаємо яйце та готуємо соус до салату. До майонезу додаємо хрін з червоним буряковим соком та подрібнену зелень кінзи. Об'єднуємо все докупи. В мене це домашній майонез, відеорецепт є на каналі. Заправка готова, тому формуємо салат. В тарілку викладаємо помідори, огірочки та болгарський перець. Додаємо чорний або білий перець та сіль. До компанії кладемо яйця та посипаємо цибулею.
Так як соус реально смачний, то ми його не шкодуємо, щедро ним заправляємо. Я декорую салат молоденьким листям буряка, бо воно є дуже корисним. Містить в собі багато мінералів та вітамінів, а тому має антиоксидантні властивості, важливі для імунітету. Але якщо його в наявності у вас немає, не біда, замініть його на улюблену зелень. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, то попрошу вас поширити його в соціальних мережах, поставити лайк та залишити будь-який коментар, а також підписатись. Це дасть змогу побачити рецепт більшої аудиторії, а мене змотивує і допоможе в розвитку каналу. Готуйте і хай все у вас вдається. Дякую за перегляд і до зустрічі!